Заробляють гроші до державного бюджету.
То хто ж з іноземців зацікавлений у перевезенні нашого збіжжя, розкаже Емілія Куц.
Мова, зокрема, про Румунію та Молдову. Ці країни не розглядають Україну як конкурента, водночас вбачають хороші комерційні перспективи. Зокрема, румунська сторона очікує кошти від Європейської комісії, які має спрямувати для розбудови інфраструктури на своїй території. Наразі є багато ініціатив щодо розбудови пунктів пропуску на Дунаї, а також планують завершити будувати залізничну інфраструктуру у напрямку Молдови. А це
Дякую, Емілія. Додам, що, за словами Кубракова, такі проекти для України є дорогими і тому прибуток менший.
Проте у цих проєктах є сенс з огляду на те, що Румунія і Молдова реально зацікавлені такою співпрацею.
А от далі поговоримо про гроші на місцях. Чи намагається центр забрати кошти і права у місцевих громад?
Чи є факти нецільового використання коштів? Про це та іншої з гостем новин, директором програм практичної політики Інституту політичної освіти, керівником громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» Олександром Солонтаєм зараз спілкується Василь Зима.
Пане Олександре, перше питання ключове. Чи дійсно намагається зараз Банкова похоронити таке явище в Україні, як децентралізація?
Ну, звинувачення в сторону Банкової про це аж емоції викликає. Знаєте, звучать дев'ять років, мабуть, ну вісім, так от вісім, тому що дев'ять років тому, власне, почалося поглиблення процесу децентралізації. І е, ну, з першого ж року, як вона вступила в силу, почалися два процеси. Один процес поглиблення децентралізації. Наприклад, ми всі знаємо, що була адміністративно-територіальна реформа. Адмінтериторіальна реформа – це було елемент на посилення децентралізації. Він завершився у двадцятому році, а почався у дві тисячі п'ятнадцятому році. П'ять років тривала адмінтериторіальна реформа. І всі ці роки взагалі плутали децентралізацію з адмінтериторіальною реформою, от зміною меж сіл, міст, громад, це дуже добре знають. На заході України стільки сварок було і є, в принципі, до цього часу з приводу того, чи правильно, чи помилково включили той чи інший населений пункт. І дуже часто називають, що децентралізація – це воно, адмінтериторіальна реформа. То це точно немає ніяких спроб змінити назад і відмінити адмінтериторіальну реформу. Такі голоси були.
Але забрати гроші в громад – це і забрати повноваження, бо як немає грошей, то, ну, власне, що ти можеш реалізовувати?
О! Да, але просто що наші, наші слухачі під поняттям децентралізації розуміють дуже різні речі. От скасувати децентралізацію хтось може подумати, наприклад, там скасування Винниківської міськради і об'єднання там міста Львова з передмістям, там деякими населеними пунктами, або утворення, як часто говорять, об'єднаних громад. То про це взагалі не йдеться. Тобто адмінтериторіальну реформу взагалі ніхто не чіпає. А от питання грошей, яке почалося ще до адмінтериторіальної реформи і продовжилося після територіальної реформи. Оця дискусія про гроші, вона гостро кожен рік, коли ухвалюється державний бюджет, виникає під новим кожним разом кутом точки зору. Наприклад, почала Уляна Супрун робити медичну реформу. Виникло питання, хто це фінансує, відповідно, у кого гроші.
Пе Те У, транспорт, освітяни. Зараз сама головна тема – війна. Тобто зараз сама болюча тема – це тема, яким чином забезпечити військовим власне гроші. І в рамках цієї дискусії уряд висунув тезу про те, що давайте зменшуємо надходження місцевих бюджетів за рахунок військового Пе Де Ф О, бо це військові гроші, які треба направити тим же самим військовим, бо нам не вистачає грошей для військових. Ну так, на перший погляд, наче уряд правий. Але з іншого боку, є друга проблема. Місцеві громади кажуть, якщо в нас не буде цього військового Пе Де Ф О, по-перше, ми теж допомагаємо військовим, нам не буде за рахунок чого допомагати військовим. А по-друге, в нас тоді не буде можливості виконати зобов'язання перед членами сімей військовослужбовців. Тому що у кожного військового залишилися тато, мама, родич, квартира, нерухомість, земля, фірма. Ну, купа всього в тилу, починаючи від дітей в дитячому садочку, закінчуючи членами сім'ї, які прийдуть в лікарню, і сам військовий під час ротації або відрядження приїде додому і піде в лікарню. Тобто потрібно профінансувати все навколо, інфраструктуру, комунальну і так далі. І теж наче місцеві громади праві. Ну, тобто, як так може бути, що праві і ті, і ті? Ну, тут є цьому кілька е, причин. Перша причина – у нас не завершена реформа децентралізації і немає розподілу на рівні держави дуже чіткого розписаного плану. Ці речі фінансує тільки держава, ці речі фінансує тільки громада. У нас в яку сферу не копни, до сих пір немає розподілу до кінця от розуміння того, це за державою, а це за громадою. Друга причина, на мою думку, це нереформоване Пе Де Ф О. Основний податок, з яким формуються місцеві громади, це податок на доходи фізичних осіб. І виходить так, що в Україні з кожного села, з кожного міста, з кожного населеного пункту, селища воюють люди. З усієї України, з усіх тридцяти тисяч населених пунктів, з усіх тисяча чотириста шістдесят дев'яти громад люди на фронті. З усієї України. А військове Пе Де Ф О отримують тільки ті громади, де зареєстровані військові частини, де знаходяться бухгалтерії. Тобто лише там, де знаходиться юридична реєстрація військової частини. А всі решта громад, де немає, всі решта населених пунктів, де немає реєстрацій, а не можуть бути реєстрація військових частин по всій Україні, так як людей. Іде реєстрація по військових частинах і сплата податку по військовій частині. В результаті певні громади в глибокому дефіциті, а певні громади мають зверху дуже серйозні надходження за рахунок мешканців інших громад, які служать у цих військових частинах. У нас зовсім інша система працює. Коли ми платимо за землю напряму, конкретно по місцю реєстрації, коли ми платимо за єдиний податок підприємець, коли платить, підприємець платить в ту громаду, в якій він зареєстрований. Нам потрібно зробити то саме з працівником. В тій громаді, в якій зареєстрована людина, в тій громаді потрібно платити податок. І тоді не було би формального приводу, в який вчепилося Міністерство фінансів з претензіями до місцевих громад про те, що дивіться, у вас є громади, у яких дуже великий надлишок зверху, дуже велика кількість грошей понад приходить за рахунок цих військових частин.
І ці громади витрачають ці гроші дуже по-різному і почали звинувачувати про те, що вони витрачають інколи розумно, а інколи нерозумно цей надлишок. Але справа не в тому, як надлишок витрачати. На мою думку, справа глибинна у тому, як цей надлишок сформувався. Цей надлишок сформувався тільки за рахунок того, що зупинили впровадження свого часу принципів «гроші ходять за людиною». У нас у великій кількості сфер реалізована ідея, гроші ходять за дитиною, там, за пацієнтом, наприклад, ви на рівні первинки. А в великій кількості сфер нема такого, що гроші ходять за людиною. Це давня проблема, цей податок на доходи фізичних осіб таким чином сплачувався ще з початку дев'яностих. Давно піднімали це питання, що потрібно це зробити. В трьох парламентах підряд законопроекти на цю тему. На жаль, нерозв'язане питання, відкладене питання зараз догнало місцеві громади.
Скажіть, будь ласка, ось ця історія, яка трапилася в Сумах з мером міста Олександром Лисенком, <clears throat> його затримали на хабарі в, ну, в два мільйони гривень, він там мільйон чотириста тисяч, по-моєму, мав взяти останній транш, і на цьому його затримали представники антикорупційних органів. Ну, звичайно ж, це було рознесено як питання про те, що на місцях крадуть, тому, звичайно, треба тут наводити лад. Але виникає, ну і до цього були питання там і по Львову, і по Києву з мером Кличком, постійно якісь мітинги відбуваються під мерією, є певні звинувачення з боку Банкової, і всі сприймаються так, що нібито Банкова хоче знайти найменші гріхи на місцях. Ну і по Чернігову також ми знаємо історію з Атрошенком, якого відсторонили за якісь там речі з посади. І виникає питання так, що Банкова шукає найменші гріхи на місцях, в місцевих владах для того, щоб підпорядкувати їх собі. Ну і там, скажімо, запровадити якусь посаду секретаря, який буде відповідати е, фактично перед Києвом за ті чи інші ради. Чи можна тут побачити оце намагання? Бо, знаєте, гроші можна забирати, але питання в тому, що чи є гарантія того, що в центрі гроші будуть розподілятися чесно і правильно. Будь ласка.
Ну, дивіться, тут, тут цілий, ціла сукупність питань. По-перше, ну, війна хіба привід зупиняти боротьбу з корупцією? Ні. Тобто боротьба з корупцією має відбуватися на всіх рівнях, в тому числі на місцевому. Те, що місцеве самоврядування, місцеві громади проявили себе, ну, дуже добре під час воєнного стану, показали фактично місцеві громади, що вони е, ну, стали частиною спротива, частиною оборони України, частиною боротьби, власне, за збереження України. І кожна сформована нова громада, і старі громади, усі села і міста в боротьбу. Хіба це привід, як то кажуть, ну, продовжити корупцію, чи хіба це індульгенція від корупції? Ні, одні ті самі люди можуть спокійно, знаєте, допомагати обороні України і разом з тим бути замішані в корупційних діяннях. На жаль, така, така ситуація. Ще жарт навіть з цього приводу є. Тому і борються за Україну, тому що тут мають можливість бути добрими корупціонерами і, як то кажуть, сидіти на цих темах. Тому тут насправді палка з двох кінців однозначно. З одного боку, треба зберігати місцеве самоврядування, тому що, як я вже сказав, місцеве самоврядування проявило себе як дуже добрий фактор оборони України і стійкості України, і проявляє зараз себе.
Місцеві громади дуже ефективно допомагають місцевому самоврядуванню. І коли ми говоримо про забирання грошей, треба пам'ятати про те, що втратить в тому числі і армія. Тому що питання навіть не в тому, вкрадуть, не вкрадуть. Я думаю, що корупція існує на всіх рівнях. Питання в ефективності. Станом на зараз у військових частин фактично є три джерела масові отримання допомоги. Перше джерело – офіційні проплати від Сили України, Міністерство оборони, все, Генштаб і так далі. Перша лінія забезпечення. Друга лінія забезпечення – органи місцевого самоврядування звертаються до цих місцевих громад на територіях, яких знаходяться, або звідки бійці, і отримують різну допомогу. І третя форма допомоги армії – це є волонтери, громадські організації, наші збори, пожертви, благодійні фонди і так далі. Те, що ми як люди додатково скидуємося через різноманітні громадські активності або напряму бійцям. Так от, ця проміжкова форма між державою і просто громадянами, органи місцевого самоврядування, які роблять закупки всього, дронів, машин, ремонтують військові частини, техніку і так далі. Тобто у нас зникне ця форма, бо просто в органу місцевого самоврядування не буде ресурсу фінансового допомагати армії. Все сконцентрується лише по державній лінії. А у державної лінії при тому є випадки, коли у держави залишаються залишки тих грошей замість того, щоб направити державі, бо не справилися з моментами закупок, забезпечення тощо, тощо. Я за децентралізоване забезпечення армії. Я в цих умовах, які зараз є, поки у нас є корупція на різних рівнях, поки у нас є різні дезорганізаційні випадки, поки у нас проблеми з управлінням, з менеджментом, поки ми просто стаємо на ця мегамашина, величезна армійська машина, яка у нас зараз виникла в країні, це нова річ відносно для держави. У нас реформа армії почалася ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, багато зробленого там було в п'ятнадцятому-шістнадцятому році під впливом АТО. Але такий великий масштаб армії, такий великий об'єм фінансування і структури організаційної у нас виник тільки минулого року, у двадцять другому році, під впливом широкомасштабного вторгнення. І в цих умовах, на мою думку, варто зберігати децентралізовану систему фінансування. Це означає, що і військові частини можуть робити закупки, і для них можуть робити, для військових частин закупки. Щоб військові частини робили закупки, вони повинні мати можливість отримувати гроші з різних джерел, і щоб для них робили закупки для військових частин, потрібно, щоб в інших джерелах в різних були кошти. І ворогу так набагато важче буде нас паралізувати. Тому я за те, щоб зберігати кошти в органах місцевого самоврядування, попри те, що є серія корупційних скандалів різного характеру, доведених до кінця повністю е, справ, таких, які повністю там доводять якісь викрадання коштів е, мерами. На жаль, я не можу згадати, але я впевнений, що корупція є на певних рівнях, але корупція є всюди. На мою думку, корупція в тій чи іншій мірі є на різних рівнях. Але я ще й нагадаю один момент. Ми настільки, українці, постійно звертаємо увагу на те, що усюди корупція, там корупція, усям корупція і так далі, і так далі, що забуваємо цей от ракурс дискусії про те, що наша задача ліквідовувати корупційні схеми і ставити на його місце ефективне. Наприклад, якщо ми говоримо про громаду, ефективне місцеве самоврядування.
Якщо ми ліквідовуємо корупційну схему на рівні держави, ефективне державне управління. Якщо ми ліквідовуємо корупційну схему десь в третій сфері, відповідно в третій сфері. А у нас дуже часто таке проходить. От якщо в держави щось там корупційне, давайте цього в державі не буде, пускаємо це кудись в іншу сферу галузь. Або якщо в громаді щось корупційне, ну все, громаду ліквідовуємо, не треба громаду, впроваджуємо, там, не знаю, державне управління прийме військову адміністрацію. Потрібно розділяти ці речі. Потрібно розділяти речі про те, що боротьба з корупцією на всіх рівнях, у всіх галузях, а все-таки що як ефективно робити, що як правильно робити. Все-таки я свої рекомендації вам сьогодні в ефірі дав. Перше, на мою думку, потрібно податок на доходи фізичних осіб реформувати безвідносно до того, до кого він зараховується. Тобто потрібно, щоб гроші ходили за людиною, щоб дуже чітко кожна територія бачила кількість працюючих. Військовослужбовець – це теж людина на роботі. Вони повинні всі податок відправляти своїм сім'ям, родинам, своїм, своїм відповідно дітям, своїм батькам там, де вони залишаються. Друга пропозиція, на мою думку, потрібно залишати децентралізовану систему підтримки Збройних сил, бо вона ефективна, вона показувала те, що таке забезпечення військовими частинами набагато краще. Третій момент – Чернігів. Ви згадали про Чернігів, бо в Україні дуже багато випадків, коли мера відсторонили від посади. От, нема, у нас немає мерів, щоб ви розуміли, обласних центрів, немає міських голів. Рівне, Чернігів, Запоріжжя, е, значить, Полтава. Зараз стоїть питання під Сумами, тому що в Сумах це звинувачення по відношенню до міського голови Сум. То ще, то ще будемо бачити, може це звинувачення виявиться, ну, якимось безпідставним, і це просто буде корупційний скандал. От. І в всіх цих містах є якісь конкретні ситуації, коли місцева рада зняла голову, або коли суд зняв голову і місцева рада, відповідно, секретаря відправила, як ви говорили. Секретар виконує обов'язки міського голови. Є ще Краматорськ і Сєвєродонецьк, там запроваджені військові адміністрації, але це області, в яких відбуваються бойові дії. Чим Чернігів небезпечний кейс? От Чернігів виділяється на цьому фоні дуже чітко. Чернігові немає на території області бойових дій, громада Збройним силам відбитися від, зброй... від російської агресії разом з Збройними силами, а вже після цього відсторонили мера і є спроба запровадження військової адміністрації і ліквідації місцевого самоврядування на рівні міста. Тобто не проблема в тому, що секретар виконує обов'язки міського голови. Бувають випадки, коли секретар досить довго або коротко виконує обов'язки голови. Різні причини. У нас в Україні є, коли голови громад на фронт пішли, і теж секретарі виконують обов'язки голів громад. Є випадки, коли зняли. У Львові було свого часу, там була історія перед е, між Кубідою, Буняком, е, між Буняком і Садовим було, був секретар. От, тобто бувають періоди, коли в громаді місцеве самоврядування мусить виконувати функції голови через секретаря, а не через голову, з різних причин.
Це мала проблема. Проблема в Чернігові була конкретна, і вона є проблема в цьому всьому списку громад. Спроба ліквідувати секретаря, як виконуючий обов'язку, ліквідувати міську раду і запровадити військову адміністрацію там, де цього не треба робити, там, де нема бойових дій. Де... А чому я про це говорю, що це погано? Бо ми про ефективність маємо говорити. Все-таки місцеві справи, місцеві питання завжди виконує краще, забезпечує для людей краще місцеве самоврядування. Ми можемо довго дискутувати. Є корупція, нема корупції в самоврядуванні. Ну, трапляється, ну, говоримо правду, трапляється, усюди трапляється корупція. Добрі чи нерозумні, чи розумні, ефективні чи неефективні керівники на місцевих громад. Ну, чесно говоримо, трапляється. Ну, є такі, є такі голови громад, або такі місцеві депутати, або такі керівники самоврядування, ну, ну, обніми і викинь, ну, бо це, ну, це капець, ну, це, це просто катастрофа. Але що, нема таких людей на державному рівні? А що, нема таких корупціонерів на державному рівні? Та, по-моєму, у нас проблеми з управлінням на всьому рівні. Ну, якщо чітко ставити питання, як краще вирішувати питання благоустрою, води, каналізації, дитячих садочків, поліклініки, цих пішохідних переходів і забезпечення інклюзивного доступу людей на візочках і ветеранів, які вийшли з госпіталя для того, щоб вони спокійно дійшли додому і щоб під'їзд і вулиця між собою були з'єднані нормально клумбою і освітленням. Місцеве самоврядування. Ніхто краще цих питань не вирішує. Місцеве самоврядування треба розвивати.
Пане Олександре, я, я на сам кінець, буквально дві хвилини залишається, я запитаю, а чи не є бажання, ну, забравши гроші, звичайно, взяти під контроль місцеві еліти, місцеві громади і поставити своїх людей задля того, аби мати певний контроль на випадок виборів? Коли б вони не трапилися, зрозуміло, що є, ну, кожна влада хоче залишитись при владі, це абсолютно зрозуміло. Інколи влада намагається залишитись при владі чесними методами, як було, скажімо, при пану Ющенку, ну і та, власне, і при пану Порошенку. Не було якогось ні адмінресурсу, нічого. Ну, сталося так, як сталося. Людям дали можливість вибрати без жодного, ну, там, видимого тиску. Ну, очевидно, є певні люди, які хочуть мати контроль над, над місцевими громадами для того, щоб, ну, і місцевими владами, для того, щоб гарантувати собі певні речі, певні результати на виборах. Чи можна говорити про, можливо, намагання узурпувати владою? Ця от модель з сильним президентом, яка була озвучена паном Корнієнком, може реалізовуватися і через такі методи, як ми бачимо. Будь ласка.
На мою думку, причина глибша, причина сильніша. Оця дискусія про втрату, втрату свого часу е, на місцевих виборах перемоги е, представниками центральної влади, це може лише нам посилювати, загострювати цю дискусію. Е, але я думаю, причина глибша. Я думаю, е, ми звикли звертати увагу на те, що були конфлікти між влада, опозиція плюс суб'єкти місцеві партії. І на місцевих виборах двадцятого року місцеві партії виграли вибори і у влади, і в опозиції.
І на місцеві партії трошки злі і влада, і опозиція. Ну, якщо подивитися, скільки місцеві партії мерів, місцевих депутатів виграли місцевих виборів, то вони переважно переважили разом і Порошенка, і Зеленського, і всіх національних лідерів з Юлією Тимошенко разом узятих. Тобто, дійсно, ну, якби фльор, такий відпечаток, амби, а, така от, ну, такий залишок історія, осадочок, він існує з минулого. Але тут головна причина інша. Воєнний стан і ситуація, в якій ми опинилися, вона дуже чітко централізує країну. Те, в стані, в якому ми живемо, і ті всі процеси, які відбуваються, вони <clears throat> природнім шляхом запускають централізаційні процеси. І тому дуже важливі такі наші з вами розмови, тому що потрібно пам'ятати, що в централізації, в наведенні ладу, в наведенні координації головне уникнути дубляжа Росії. Тобто, розуміючи там, де треба наводити лад і де наводити потрібно централізацію і порядок, потрібно пам'ятати про те, що при тому ми повинні залишитися демократичними, європейськими. Тобто децентралізація, місцеве самоврядування при тому повинні залишитися. Да, централізація наведення ладу в правоохоронних органах, да, централізація наведення ладу в сфері оборони, в сфері безпеки, вона повинна проходити швидкими темпами. Оцей от хаос, гетьманщина, отаманщина, розкоординація всіх цих підрозділів і так далі і тому подібне, вони повинні канути в минуле. Але ті речі, які пов'язані з економікою, бізнесом, малим середнім бізнесом, пов'язані з децентралізацією, селами, громадами, самоврядуванням, навпаки, ми повинні зробити ще більше поглиблення децентралізації, ще більше нагадувати Європейський Союз, щоб їм було приємніше нас приймати до свого, до своїх лав. І для того, щоб ми чітко були геть від Москви, як казав, відповідно, класик історичний, тому що ми повинні дуже чітко розуміти, що нас робить сильними. Нас якраз сильними робить сильне місцеве самоврядування. І тому в цій загальній атмосфері централізації, у загальній атмосфері побудови держави, у нас нарешті йдуть такі процеси останні десять років під впливом спочатку вторгнення в Крим, потім Донбас, тепер широкомасштабного вторгнення, коли ми починаємо розуміти роль і функцію держави, що держава – це теж дуже важливо для України. От під впливом цих от державотворчих серйозних процесів потрібно пам'ятати про те, реалізуємо, а де ми розуміємо цінність децентралізації.
Дякую дуже, пане Олександре, за коментарі фахові. Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики, експерт Інституту політичної освіти, був з нами на зв'язку. Поговорили про намагання протистояння, яке зараз йде між центральною владою і е, місцевим самоврядуванням. І знову ж таки, я лише підтримую слова пана Олександра, що хороші речі треба підтримати, а там, де потрібно певні корекції зробити, то вони повинні бути абсолютно справедливими і абсолютно чіткими. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з еф ем Галичина. До побачення.